Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин і відповіді на питання підписників. Про що мова? А дуже мене просили розвиток подій між Іраном та Ізраїлем подивитись. Що в них там, як в них там. Ще давно-давно, коли тільки Ізраїль там почав розбиратись з сектором Гази, я робив прогноз. Більше вже півроку пройшло. В принципі, той прогноз уже відігрався. Можна зробити якби новий прогноз. Ну що ж, подивимось сьогодні з різних боків, з різних сторін, якби що чекає ці дві країни, які в них там будуть взаємовідносини, ну і так далі. Ну що, поїхали? Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, на найближчий час відносини, що взагалі буде між Іраном і Ізраїлем. Скажіть вам правду. Вуньо. Ейвас. Урус перевернутий. Турісас перевернутий. Евас перевернутий. Єра. Ну, тут проситься докласти. Гаразд, дякую за відповіді. А, добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що буде між Іраном та Ізраїлем на найближчий час? Кано. Кано перевернута. Пуста руна. Ну, і що це? Ансус. О, слухайте. Да, тут і про вищі сили буде. <laughs> Сьогодні друге відео на каналі якраз про поради вищих сил на жовтень. Да? Ну і тут вищі сили теж відмітяться. Ну, гаразд. Добре, отож, що у нас тут? Вуньо, Ейвас, Урус перевернутий. Далі, Турісас перевернутий, Ейвас перевернутий, Єра. І фінал. Кано, Беркана перевернута, пуста руна, Ансус. Дуже цікава зв'язка рун. Ну, гаразд, про все по порядку. Що у нас тут чекає? Да ось, м- якась радість буде. Радість буде святкування. Ну, до речі, це єврейський новий рік, да, як він, Рош Гашана називається, здається. Е, ось, це, це, це мається на увазі. Це мається на увазі якась прям радість того, що що? Того, що дуже гарний удар буде. Ось, відповідно. Яка із сторін буде радіти? Оце окреме питання. Ну що, робота П В О. Стосунки в них це робота П В О, це значить обстріли ще будуть. Найближчий час це десь до півроку. Грубо, грубо. Може трохи більше буде. Е, ось, і робота П В О це обстріли. Да, однозначно. Стосунки дуже і дуже натягнуті. Що тут? Ну ось військове буде між ними застосування сили. Но руна перевернута. Тобто прям Схоже, прям такого супервеликого масштабу, так як ось недавно було, то там буде масштаб поскромніший порівняно з тим, що ось було недавно, обстріл там, по одним даним двісті ракет по Ізраїлю, по іншим взагалі чотириста, як не п'ятсот, ну одним словом, багато. То показують, що менше. Все рівно військове загострення ось є, воно нікуди не ділось, миром тут поки що не пахне. Е, далі. Ну що, так само, військова агресія, ось обмін ударами буде. То радіє ось то одна сторона радіє, бо дуже гарно вдарили, прилетіло, то друга сторона буде радіти, того що теж прилетіло. Но удари будуть уже меншого якби масштабу порівняно з тим, який ось був. Турісас, до речі, ну, взаємну злість ненависть показує. Ну, правда, руна перевернута, тобто, знаєте, це такі приглушені почуття, тим не менш, все рівно погані. Ну, мені писали, що там більше ізраїльтяни нормально реагують на іранців, ті, які адекватні, ті, які не підтримують там цього їхнього кого там, аятолу і так далі. Да? Те саме і з другого боку, що рядові іранці в більшості своїй нормально реагують на Ізраїль, просто що у них там трошки здвиг по владі в Ірані. Ну, то окрема історія, в політику інших країн я не лізу. Я не політичний експерт. Е, далі. Евас перевернутий. Ну що ж, якась там сухопутна операція, якісь там, знаєте, удари, то ні. Це більше ось якась як диверсійна діяльність, е, в обидва боки, до речі. Це ось, е, до речі, удари по логістиці, якщо так. Удари по, по логістиці. Це можуть бути, ну, і аеродроми, це можуть бути і порти, це може бути і там транспорт інший. Оце, от, до речі, може програтися і таким поганим словом, як теракт. Хто таким любить займатися, я думаю, не треба пояснювати, да? Хто з цих двох країн більше співвідноситься з цим словом? Е, далі. Евас перевернутий Єра. Ну що ж, ну, та виток історії черговий. Ну ось дійсно, історія циклічна, а Єра циклічні події показує. Та це ж було вже, власне. Та це ж було вже. Ізраїль з Іраном має конфлікт з, з моменту створення самого Ізраїля, в принципі. Е, ось, так само. Ну, проблеми по логістиці, удари по логістиці, да. М-м. Також будуть удари по воєн... по воєнному. Чому? По воєнному Єра всяке виробництво показує, там, де циклічні процеси відбуваються. Удари по воєнному. Ну, так само обмін ударами. Е, чутки ходять, що Ізраїль вдарить по ядерним, зокрема, об'єктам Ірану. Ну, знаєте, я б сказав, що да, дуже на то схоже. У Ізраїля, як то кажуть, є Фаберже, да? Е, ось, щоб це зробити. Тому що там Штати, Європа, ой, ні-ні, ні-ні, нізя, нізя, ну давайте, хай Іран отримає ядерну зброю. Ото буде весело потім на Близькому Сході. Ізраїль це розуміє і нікого слухати не буде. Ну, слава вищим силам. Хоч десь є адекватна влада, яка розуміє масштаб подій. Е, гаразд, що в нас тут? Кано, Беркана перевернута, пуста руна, Ансус. Е, ну що ж. Реалізація певного плану. Знов таки план військовий. Радості буде багато. Цікаво, чим програється. Е, деградація, ну, стосунків там уже далі нікуди, здається. М- Зі здоров'ям, зокрема, руна пов'язана. Як би там в хід не пішло біологічна зброя або навіть хімічна. Це мені не подобається. От дуже хочу помилитись. Бо, бо, знаєте, на те схоже. В самому, якби, простому варіанті це буде якийсь великий удар саме по, по чому? По медицині. Мені лікарні зразу прийшли на розум і стала негарна картинка. М-да. Знов таки, подивимось, яка із сторін це зробить. Ну, правда, одна країна більш славиться тим, що б'є, не дивлячись нікуди, ні на що, ні на що, із цих двох країн. Да? А, далі. Ну, пуста руна Ансус. Оце така зв'язка рун часто програється знаком від вищих сил. Дійсно. Чекаємо якісь цікаві події. Вищі сили тут мають проявитися, щось прям, знаєте, показати. Якесь може бути цікаве явище. Е- ну, тут дійсно, як божественне провидіння, хочеться сказати. Буде якесь божественне втручання сто відсотків по таким рунам. А з другого боку, якщо взяти більш приземлений аспект, це означає певну таємницю і певний план. До речі, Ансус часто показує не тільки план, а й певні перемовини, но таємні. Що ж про що ж будуть таємні перемовини між Ізраїлем та Іраном? М? Можливо, за, за участі якихось посередників. Це буде таємно, не факт, що воно вилізе в ефір. Хоча якісь по Кану, якісь відголоски все-таки ми маємо почути. Не знаю, обмін, можливо, якимись там полоненими, наприклад. Обмін якимись там політ за, за цими політв'язнями, наприклад. Ну, щось таке. Може, з тим буде пов'язано? А, ось, гаразд, давайте далі. Ну, по трійкам, що тут по трійкам? Ну, ось радість від якогось удару, реалізація якогось плану. Мало того, Кано яскраві події показує, Кано показує вогонь. Да, дійсно. Ну, це обмін ударами. Ще буде, якби, воно нікуди не ділось, воно не затихне. Далі у нас е- Знов таки, оце може програтись і таким поганим словом, як теракт. Да. Дуже хочу помилитись. Далі. Ця трійка у нас про що? Ну, робота П В О, удари по логістиці. Якраз, щоб вивести логістику опонента, да, із, із, із гри. То щоб, щоб там деградація була. Мало того, під ударом сфера здоров'я. Може бути лікарні, госпіталі, фармкомпанії там, і так далі, тому подібне. А може дійти до, до застосування там, чи то хімічної, чи біологічної зброї. В принципі, по сусіднім рунам цілком такий варіант допускаю. Яка ж країна її застосує? Перша, да, не тяжко здогадатись. У кого, якби, як то кажуть, відпустили гальма. Да? Далі, що у нас тут? Урус перевернутий, Єра пуста руна. Ну, дивіться, знов таки, військові дії, циклічні процеси, циклічні події, удари по виробництвам, до речі, всяким різним, військовим і не тільки, і під пустою руною. До... <coughs> Ну, крім того, що це вищі сили, якщо так, це якесь таємне виробництво. Щось пов'язане з військовим і таємне. Ну, не тяжко здогадатись, хто це буде. Це буде Ізраїль, да, і це буде удар саме по якимсь таємним військовим об'єктам Ірану. Дуже підозрюю, що ядерним, от прям дуже. Ну, тут не випало соло, яке б ядерку то позначало, но воно, воно все на те наштовхує. Ну і да, реалізація якогось таємного плану і таємні перемовини між ними будуть. Так чи інакше. Цікаво, хто ж це їх усадить за стіл переговорів. То що, що ці дві країни прям самі по своїй волі сядуть за стіл переговорів, поки там не зміниться влада в Ірані, щось дуже й дуже сумнівно. Ну, гаразд, більш ніж цікавий розвиток подій. Давайте в плані бойових дій подивимося більш конкретно. Що, як, до чого. До речі, о, давайте тут я ядерку Ірана подивимось. Так все-таки зможуть зробити, чи не дадуть їм таки? А то там різні експерти кажуть, от ще два тижні, два місяці, і в Ірана буде там десять там ядерних боєголовок чи скільки. Щось, знаєте, по тому, що я побачив, дуже сумнівно, що Ізраїль то допустить. Ну, давайте подивимось, чи правильно я зрозумів. Гаразд, дякую за відповідь. Я, ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, е, чи правильно я розумію, що десь найближчим часом Іран таки отримає ядерну зброю? Чи то виготовить її самостійно? Скажіть вам правду. Феху. Пуста руна, ну ясно, куди без того. Наутіс. Хагалас.
Ансус перевернутий і Тейвас. Ха-ха. Е, а от сумнівно, що вони отримають найближчим часом ядерну зброю. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався чого, да? Що у нас тут? Феху, Пуста руна, Наутіс, Хагалаз, Ансус, перевернутий, Тейвас. Е, дивіться, фінансування якесь є. Е, це фінансування, це якісь компоненти, це якісь матеріали, це і технології можуть бути, це і креслення і так далі. Ось таємно, щось їм передали. І хто ж це, яка ж це така країна може Ірану ядерні технології передати? М? З одного разу можна здогадатись? Ну, мова ж, звичайно, про Росію. Ну, звичайно ж. Чим вони за шахеди розраховуються? М? Да й не тільки за шахеди. Ну ось, схоже на то. Е, далі. Ну, пуста руна Наутіс. Цікаво. Це, знаєте, вищі сили, оце дійсно втручання вищих сил. Втручання вищих сил буде в це якраз е, це питання. Наутіс обмеження показує. Через що обмеження? Через Хагалас. Е, ну, в контексті вищих сил це може програтися як якимсь великим стихійним лихом, саме в Ірані. Другий аспект – це удар, великий, руйнівний. І цей аспект, в принципі, тут сто відсотків відіграє по сусіднім рунам. Якщо е, природні лиха там якісь, е, тут ще, знаєте, може воно так не відігратись, хоча, в принципі, Хагалаз розгул стихії показує, тим паче поряд з вищими силами. А, а от щодо удару, да, сто відсотків. Ось удар, руйнування планів, ось, до речі. І всі три руни про удар, тільки різного роду удари по-різному, дивіться. Удар по чому? По, ну, дослівно, по знанням, по науці. Ще якогось вченого можуть там, чи інститут іранський прибрати, який ядерними якраз технологіями займається і так далі. Це удар, удар по чому? Удар по знанням якраз. Удар по знанням, дослівно. Ну і ось Тейвас, да, да, це атака, це і дрони ось будуть, це і ракети будуть, що там тільки не буде. До речі, Тейвас робота спецслужб. Да, схоже, що спецслужби ізраїльські якогось знов-таки іранського вченого приберуть. Наглухо притом приберуть. Ну, знаєте, дійсно, Іран така країна, що дуже б не хотілося, щоб вона отримала ядерну зброю. Вони далеко від нас, звичайно, і навряд та зброя ядерна полетить по Україні, но е, це буде дуже і дуже, якби, весело для всього регіону. Ну, а раз, тобто найближчий час Іран ядерну зброю не отримає, не дадуть. Хоча он компоненти їм там таємно передають, схоже, що і фінансують це все. Ну і хто фінансує, не тяжко здогадатись, да? І хто ж може допомогти. Ну, давайте далі, ще тут, що тут такого запитати. М-м- Так, раз, дякую за відповідь.
Дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а... М- ну тут же, хтось каже, воно не дуже співвідноситься, ну співвідноситься. Хезбола, да? Якою зараз дуже активно зайнявся Ізраїль, і Хезбола, не для кого не секрет, підтримується, фінансується і так далі Іраном. А давайте, я думаю, тут буде правильно подивитись, чи вдасться Ізраїлю таки м- прибрати Хезболу. Ну, принаймні, якби верхівку її вже там майже добили, да? Багато членів вичислили, пейджери там казковим чином вибухати почали, і не тільки пейджери, так? А, ну, давайте подивимося, чи вдасться, власне, Ізраїлю таки прибрати цю е, організацію. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то чи вдасться Ізраїлю таки прибрати, ліквідувати Хезболу? Скажіть вам правду. Лагус, все до того і йде. Феху. Тейвас, ой-ой-ой. Альгіс перевернутий. Далі. Урус перевернутий. І. Торісас. Та ви знаєте, да. Ну, я не буду часові рамки ставити, но доволі швидкі руни попадали. Тобто десь саме верхівку, оце от саме ядро той самої Хезболи Ізраїль найближчим часом дочистить. Абсолютно точно, тут не помилишся. Що у нас тут? Лагус, Феху, Тейвас, Альгіс перевернутий, Урус перевернутий, Турісас. Дивіться, ну ось ось правильний вектор, правильний хід думки. Зараз у Ізраїлі якраз повний курс на то, щоб ліквідувати цю організацію взагалі. Ось ресурс у них на то є, фінансування виділяється, військовий ресурс. Ось ще військові операції будуть, це будуть ще удари, до речі. Да. Удари по чому? Е, ну, дослівно, знаєте, бункери не поможуть, отут хочеться сказати. Ну, вже вони це довели, ізраїльтяни. Ну, далі буде, далі буде. Доб'ють, якби, всю верхівку, все ядро Хезболи вони доб'ють. сто відсотків. Бункери не поможуть, капець їм буде. Е, ну, якась там сухопутна операція під питанням. Може бути якась робота спецслужб саме по суші. Ну, прям великого якогось масштабного походу сухопутного на Хезболу. Ну, воно тут так не виглядає. Тут більше про удари йде, ось про спецоперації, про удари з повітря, про таке. Ну, Урус перевернутий. Щось, щось таке буде і на суші, все-таки, ну, невеликого масштабу. Ну і ось, ось удари, ось. Це бажання, як то кажуть, розрубати Гордіїв вузол, да? Сказав, як одрізав. Ну ось, активні дії військового характеру щодо якраз цієї самої організації, якій скоро, схоже, що таки прийде кінець. Її костяку, її ядру принаймні так точно, а решта схоже на те, що розбіжиться. Тому да, у Ізраїля всі шанси є цю організацію прибрати.
Ну, успіхів їм, що тут можу сказати. <clears throat> Так, ну гаразд. Не знаю, що тут ще подивитись, в принципі, загальний, загальний вектор якби, розвитку ситуації зрозумілий. Не скажу, що я прям сильно чимось здивований. Це все, в принципі, в більшості своїй було передбачувано доволі, да? Ну, тим не менш, все рівно цікаво. Деякі деталі побачили цікаві. Щодо ядерки, зокрема, і щодо от, потенційного застосування якоїсь там чи біологічної, чи хімічної зброї, що теж не дуже добре. Ну, а решта, в принципі, таке. Добре, такі от розклади сьогодні вийшли. Не, не приходить мені в голову ще, що подивитись по темі. Ну, пишіть, якщо вам ще якісь питання цікаві щодо а, взаємодії цих двох країн, назвемо це так. А, ось, пишіть, теж десь подивлюсь. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і ще багато всяких приємних бонусів. До зустрічі! Нехай щастить!